Всіх вітаю, всім гарного дня бажаю. Хочу показати вам і розказати, чому я обрізаю квітоноси купленим рослинам. Я вже розказувала про це відео і поясняла, чому, але вчора мені дуже багато запитань задали з цього приводу, навіщо обрізати, вони ж такі гарні, як це так обрізати. Ці рослини дуже довго до нас їдуть. Там, звідки вони до нас їдуть, вони теж лежать на складах в коробках. Потім їдуть, потім тут лежать на складах в коробках. Рослина виснажена. Я хочу, щоб вона прийнялася, адаптувалася і дуже гарно себе почувала. А квіти, скоро вона випустить нові квітоноси і квіточки будуть нові. Тому я обрізаю квітоноси. Вчора ось, бачите, так поливала, що обломала. Слабонервних просив не смотреть і прошу не писати мені, що я все неправильно роблю, бо я для себе я роблю все правильно. Ну, ось тут я оці, так, це я показую нормально, оці оставлю дві, побачу. А, до речі, ще хотіла вам сказати, в мене другий раз уже замочую в розчині біплантолу. Я обробила вчора Оберон Рапід. Ось він. Оберон Рапід 0,3 мл на літр води. Обробила їх вчора, оприскала. Вони сьогодні в мене вже висохли. І ось я їх замочила. Це вже другий раз замочила. На декілька хвилин замочую у біплантол. Даю їм, щоб вони попили біплантол. Ось не побачила, що... А, це відірване вже. Ну ось, отут оставлю, знаєте. Тут вирішила оставити. Де тут у нас брунячка? Ось вона. Так, оп. Отак. Оці оставлю квітоносички. Так. Все, вчора корінчик не побачила. Ну, такі гарні прийшли орхідейки. Опа. Майже немає що обрізати. Це навіть не буду чіпати нічого. Чекаю горщики, завтра приїдуть і мох. То я вже завтра покажу посадку, кому цікаво. Кому цікаво, подивиться посадочку. Ну, ось для чого, дивіться, ось я вам показую. Ну, вони такі нещасні, ці квіточки. Ну, для чого його оставляти? Я не бачу в цьому. Мені нема тут на що любуватися, я ось отак вам скажу. Я буду любуватися вже, як вона мені випустить повноцінні квітоноси, тоді, коли мені потрібно, коли вона адаптується, коли вона наростить корінчики.
І вона мені випустить квітоноси, і тоді я вже буду любуватися на квіти. Дивіться, тут ось, чи видно, ось з бруньки гілочки є. І ось ми отак і обріжемо, бачите? І вона скоро адаптується. І повірте мені, вона через місяць, ось жива брунька. Ось прямо ось гілочки з них уже йдуть, бачите? Головне її зараз посадити. Я їх попідписувала собі всі, щоб не потеряти деяка. Ось. Вчора теж не побачила. Корінчики щось вчора не було, мені видно, що вони. Ось так. Ще до завтра в мене є час, я їх приведу до ладу. Хоча вони тут нема що приводити, вони всі в порядку. Мені подобається коренева гарна, вони приймуться гарно. Ось так, бачите, я обрізала квітоносик, я буду чекати гілочки. А вони тут є, їх видно, вони вже вилазять отут гілочки з кожної бруньки. Ось так. Так, наступна. Ну, ось ця рослина гарна і можна було б, наприклад, не відрізати. Ну, мені хочеться, щоб вона прийнялася гарно. Я хочу... Зараз одну хвилинку. Знову в мене таке довге відео виходить. Я вибачаюся. Так завжди стараюсь, щоб швидко, щоб не займати вашої уваги довго. Але щось не виходить в мене швидко, бо ж хочу про все розказати і показати. Коренева тут ну просто причудова. І ось теж із бруньок. Я не знаю, чи вам видно, але ось з бруньок лізуть гілочки. Зараз я її до ось цієї ось так обріжу, бо тут я не бачу сенсу щось лишати. Вони такі худенькі. Ось до цієї обрізаю. Ось так. А то поставлю вазочку, ще постоїть трошки. Ось. Красива, красива квіточка. Я думаю, що як вона буде каскадом квітувати, то буде дуже гарно. Гарненька рослинка. Дуже гарно. Подобається мені якість рослин, які я отримала. Так. Ну і давайте вже покажу вам останню, хоч уже там часу я стільки зайняла. Тут теж на цьому, на бігліпчику Ну, ось дивіться, тут поламався бутончик при поїздці. Ну, така вона. Для чого? Зараз ми все до першої бруньки її чикнемо. Отак. Опа. І все. І будемо чекати нові квіти, нові квітоносики. Це взагалі має, бачите, небагато листочків, можна було б зняти два нижніх, але, знаєте, рослина всі поживні речовини, перед тим, як засушити листочок, вона з нього забирає собі всі поживні речовини. Тому не знімайте рано, хай вона їх з'їсть, як то кажуть, хай вона їх з'їсть, а тоді вже можна буде їх зняти, як вони пожовкнуть. Ну, ось це таке все, що хотіла показати, такі свої дії перед пересадкою. Пересадка буде завтра. Зараз вони підсушаться. Тут багато поломаних приїхала, прям поломані, поломані корінчики. Ну нічого, вона наростить нові. Все, дякую всім за увагу і гарного дня.